Гаразд, наша здобич схована у тому маєтку он там. Так. Алане, ти зайдеш з боку дерев, які ростуть на заході. Так, сер. Брід, ти залишишся на пагорбі і будеш наглядати за нами як орел. Зрозуміла, бос. І якщо все піде за планом, то ми. Крова. Що ти в біса робиш? Я прийшов за здобичу. ходімо. Я про це? Що це на тобі? А що не так? Роване, ти ж знаєш, це не відповідає часу. Хіба? Годі тобі, ми граємо для занурення. Хочемо відчути справжній дикий захід. Нащо по-твоєму ми говоримо з акцентами? Для чого по-твоєму нам робити такі голоси без підстав? Ти звучиш як дурень. Справді, Роване, це дуже псує занурення. Годі тобі, ти виглядаєш безглуздо. Адаме, думаєш, цей костюм був би у грі, якби він не відповідав часу. Ну так, давайте розслабимось і візьмемось за справу. Гаразд. Чудово, добре. Отож. Наша ціль працює з бандою Blackwater. Вони будуть там озброєні до зубів. Ми повинні бути впевнені, що коли спустимося, то будемо готові до. У тому будинку внизу вони збираються. Рована, припини, це так відволікає. Ти знаєш, що виглядаєш безглуздо. Зніми хоча б капелюха. Ні, капелюх об'єднує весь образ. Він жахливий. Капелюх шикарний. Зніми його. Гаразд, Адаме. Добре. Я зніму капелюха. Щасливий. Так, я щасливий, Роване. Саме це я і хотів, щоб ти зробив. Дякую. Чудово, може, повернемось до квесту. Так, ми можемо повернутися до квесту. Я намагався це зробити весь час. Тож. Гаразд. Отже, як я казав, вони будуть там озброєні до зубів. Коли ми спустимось, то розпочнеться перестрі. Розпочнеться. Розпочнеться перестрілка, буде нелегко. Вразити нашу ціль буде найважчим завданням. Наша ціль буде. Роване! Боже мій! Це так відволікає! Заради Бога! Зроби щось із цим! Може мені просто все зняти. Якщо знімеш, я був би дуже вдячний, Роване. Мені взагалі перевдягнутися. Знаєш, я просив тебе про це увесь цей, час, Роване. Це тебе ущасливить? Так, взагалі це дуже просто. щасливий. Виходиш Я і зніму. Добре. Дякую. Бачите, хлопці та дівчатка, в ролі боса іноді доводиться жорстко виховувати своїх підлеглих. Гаразд, народ, ходімо. Роване, якого тічка? Що? До біса, зроблю усе сам. Але поки я не пішов, не забудьте подивитися інше відео і підписатися. Добре. Відео відео підписка. Де кнопка підписатися? Прямо тут. Відео відео підписка.